And Pentagon and NASA systems.
40 million credit card and debit numbers stolen.
На своїй поверхні Міжнародна космічна станція нагрівається до 120 градусів за Цельсієм. Бортова система контролю температури та вологості підтримує всередині належну температуру для виживання людини. Якщо вона вийде з ладу, астронавти, що перебувають на станції, будуть буквально зварені. І саме зараз хакер заволодів програмним забезпеченням системи. Він не ворожий урядовий агент, а просто 15-річний підліток у своїй спальні. Він успішно отримав доступ до 13 комп'ютерів NASA. Цей підліток вундеркінд – один із найталановитіших молодих хакерів, яких коли-небудь бачив світ. І він не просто зламав NASA, він також зламав Пентагон. З його точки зору, він просто бавиться. З точки зору уряду, він загроза національній безпеці. Це 1989 рік, примістке селище на півдні Флориди. Це Джонатан Джеймс. Йому 6 років. Поки інші діти граються на вулиці в квача, він зайнятий усередині, прикутий до сімейного комп'ютера. Переважно він просто грає ігри. Його батьки стурбовані його одержимістю. Його батько – програміст. Одного разу він встановлює на комп'ютер батьківський контроль, але Джонатан просто обходить його. У ранньому підлітковому віці він починає читати книги про мови програмування C та операційну систему Unix, попередника Linux і Mac OS. Він ретельно вивчає вихідний код і спілкується з іншими комп'ютерними ентузіастами. Він проводить незліченні години перед комп'ютером, часто до пізньої ночі. Одного дня Джонатан видаляє Windows із сімейного ПК, а потім встановлює Linux. Ніхто його про це не просив, ніхто не міг його зупинити. Час, проведений за комп'ютером, регулярно призводить до сварок із батьками. Ситуація не покращується, коли він отримує власний ПК. Через деякий час батьки вирішують його конфіскувати. Джонатан тікає з дому і каже, що не повернеться, поки не отримає його назад. Незабаром вже не його батьки намагатимуться тримати його подалі від комп'ютера.
Soon, it won't be his parents who are trying to keep him away from a computer, but the U.S. government. At 15, Jonathan has long morphed from
У 15 років Джонатан вже давно перетворився з допитливого підлітка на повноцінного хакера. Одного з наймолодших і найкращих на той час. В інтернеті він відомий під псевдонімом C. Comrade. Джонатану дуже подобається гратися з системами не для того, щоб їх зламати, а щоб перемогти їх. Це питання влади, питання контролю. Йому подобається азарт.
Чим складніша система, тим більше вона його приваблює. Він заходить, доводить, що вона не така вже й безпечна, і йде далі. Його не дуже цікавить те, що всередині. Він не краде дані, не видаляє файли і не поширює віруси. Насправді, іноді він робить навпаки. Він зламує систему, а потім надсилає ввічливий електронний лист системному адміністратору. «Гей, у вашій системі є діри. Ось де, ось як їх виправити». Влітку 1999 року Джонатан шукає новий виклик, тому вирішує зламати НАСА. А точніше, Центр космічних польотів Маршала в Гансвілі, штат Алабама. Він отримує доступ до 13 комп'ютерів НАСА. Незрозуміло, як саме, і цього разу Джонатан вирішує щось забрати. Він завантажує власне програмне забезпечення вартістю 1,7 мільйона доларів. Це програмне забезпечення для контролю температури та вологості МКС. В інтерв'ю Джонатан пізніше скаже, сам код був нікчемним, точно не вартував 1,7 мільйона доларів, як вони стверджують. Єдина причина, чому я завантажував вихідний код, полягала в тому, що я вивчав програмування на C. А що може бути кращим способом навчитися, ніж читати програмне забезпечення, написане урядом? Просте завантаження програмного забезпечення не дало Джонатану дистанційного керування системами МКС. Мати вихідний код – це одне, а фактично надсилати команди на космічний корабель – це зовсім інша історія. Для отримання доступу до системи знадобилось би більше кроків, але цей злом все одно є масштабним порушенням безпеки. Коли НАСА дізнається про це, їм доводиться вимкнути свої системи на 3 тижні, що призводить до збитків у розмірі близько 40 тисяч доларів. 2 місяці по тому Джонатан береться за свій наступний виклик – злом Пентагону. А точніше, Агентство зі зменшення оборонної загрози. Воно аналізує і займається потенційними загрозами для США від ядерної, хімічної та біологічної зброї. Джонатан отримує доступ до сервера в Далласі, штат Віргінія, і встановлює бекдор. Знову ж таки, невідомо, як саме йому це вдалося. Опинившись у системах DTRA, він перехоплює понад 3300 повідомлень до та від співробітників DTRA. Він отримує 19 імен користувачів та паролів співробітників, щонайменше 10 з них мають доступ до військових комп'ютерів. Джонатан вважає свої зломи несерйозними. Для нього це, цитата, «просто безшкідливе дослідження». Правоохоронні органи не згодні. Це ранній ранок січня 2000 року. Минулого місяця Джонатану виповнилося 16. Тепер у нього не один, а кілька власних комп'ютерів. Він має добрі зв'язки з іншими хакерами, обмінюючись порадами та хитрощами. Також він любить зоряний шлях. Його мати заходить до кімнати і будить його. Джонатане, любий, біля дверей ФБР.
Вони прийшли за ним. Вони проводять обшук у будинку його родини і забирають 5 комп'ютерів.
Вони також забирають його Palm Pilot, кілька компакт-дисків та його книгу по зоряному шляху. Сміливий вибір доказів. Джонатана допитують офіцери. Він усьому зізнається і обіцяє більше ніколи цього не робити. Потім він нічого не чує протягом 3 місяців, а потім влада висуває звинувачення, і його життя починає кардинально змінюватися. Джонатан Джеймс стає наймолодшою особою, коли-небудь засудженою за порушення законів про кіберзлочинність в США. Якби Джонатан був дорослим, він міг би провести за ґратами 10 років. Але він ще неповнолітній. Тому окружний суд США в Майамі призначає йому 6 місяців домашнього арешту. Джонатану більше не дозволяється користуватися комп'ютерами у вільний час. І, що ще гірше, він має написати листи з вибаченнями до НАСА та Міністерства оборони. Пізніше його тест на наркотики виявляється позитивним, що є явним порушенням умовного терміну, тому його відправляють до виправної колонії для неповнолітніх на 6 місяців. Він боїться проводити там час зі справжніми злочинцями. Його батько пізніше скаже, що в'язниця змінила Джонатана і зробила його дивно бездіяльним. Озираючись назад, Джонатан шкодує про все. Те, що починалося як веселі виклики, закінчилося за ґратами. Азарт не вартував того, навіть близько. З того моменту він вирішує назавжди залишити хакерство. Але не всі йому вірять, і через кілька років його минуле наздожене його.